Вас вітає громада сьогодні з підсумками новин за тиждень, що минув. Ми живемо у світі, в якому одночасно існують квіти і зброя, зірки на небі і насильство, пухнастий казковий сніг і війна. Те, що дає сили кожному українцю сьогодні, надія на майбутнє, любов до України та віра у воїнів Збройних сил. Закликаємо жителів громади долучитися до збору на авто для захисників із військової частини А сімдесят три тридцять три, які з першого дня повномасштабної війни боронять батьківщину. Наближаємо перемогу разом. Посилання на картки знайдете в описі під цим відео. Менщина знову в скорботі. Війна забирає найкращих. одинадцятого грудня під час виконання бойового завдання загинув наш земляк із села Дягова Михайло Лосюта. Щиро співчуваємо рідним та близьким загиблого воїна. Нехай світлий спомин про героя буде сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті всіх, хто знав та його любив. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Наш земляк, уродженець Мени, герой України, начальник військового шпиталю Олександр Слісаренко отримав одну з найпрестижніших світових премій – Міжнародну премію миру за велике самовіддане подвижництво на благо людства. Від імені кожного жителя нашої громади дякуємо вам за вашу роботу. Щиро вітаємо з такою нагородою. Пишаємось. двадцять другого грудня – День енергетика. Професійне свято працівників енергетики та електротехнічної промисловості України. День визнання заслуг працівників енергетичної промисловості в економічному розвитку, удосконалюванні і підтримці повсякденного життя населення. Енергетики задля відновлення пошкодженої мережі працюють в екстремальних умовах і вдень, і вночі. Вони також на передовій, хоча у них фронт інший, енергетичний, та відповідальність не менша – наші з вами життя. На черговому засіданні виконкому прийнято двадцять шість рішень, затверджено фінансові плани на наступний рік комунальних підприємств Менської міської ради. Погоджено проєкт бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, орієнтовний план роботи виконавчого комітету Менської міської ради на перший квартал дві тисячі двадцять третього року та програму розвитку земельних відносин Менської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Бюджет Менської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік затверджено одноголосно. Відбулося чергове пленарне засідання сесії міської ради, під час якого було затверджено бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік, план соціально-економічного розвитку. Всього депутати прийняли сорок чотири рішення, серед яких є звіти про виконання за одинадцять місяців поточного року цілої низки місцевих програм в галузі житлово-комунального господарства, благоустрою, соціального захисту населення. В День Святого Миколая вихованці музичної школи та їх керівників відзначили преміями. У нашій громаді запроваджено та діє програму розвитку позашкільної освіти. Одним з напрямків цієї програми є вручення щорічних одноразових грошових винагород. Ось і цей рік не став винятком.
В День Святого Миколая міський голова Геннадій Примаков та начальник відділу освіти Ірина Лук'яненко відзначили преміями вихованців музичної школи та їх керівників за перемоги у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Вітаємо! Бажаємо нових досягнень та перемог в наступному році. сімнадцятого-вісімнадцятого грудня відбувся відкритий чемпіонат міста Києва та Київської області на призи олімпійського чемпіона Валерія Борзова. Дворазова чемпіонка України Ангеліна Шепель та срібний призер у чемпіонату України Андрій Лавський не залишили жодних шансів своїм суперникам і піднялись на найвищу сходинку п'єдесталу. Вихованець тренера Ірини Терпицької, легкоатлет Станіслав Комов, також став чемпіоном у своїй віковій категорії. Богдан Сенцеря та Кирило Дергозій стали відповідно срібними та бронзовими призерами чемпіонату. У фіналі чемпіонату вийшли Сніжана Ганущенко та Штрикун Роман. А варто зазначити, що на змаганнях такого рівня вихід у фінал також є дуже високим досягненням. Щиро та сердечно вітаємо тренерів Надію Таратухіну та Ірину Терпицьку за виховання спортсменів, які щоразу демонструють все вищі і вищі результати. А юним вихованцям нашої дитячої юнацько-спортивної школи бажаємо спортивного розвитку та високих спортивних досягнень. Під час благодійного ярмарку «Разом до перемоги» завдяки учням, батькам, бабусям та дідусям, колективу Покровського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, колективу закладу дошкільної освіти «Капітошка», а також жителям села Покровське було зібрано одинадцять тисяч чотириста гривень. Зароблені гроші передали на потреби Збройних сил України. Дякуємо всім, хто активно долучився до цієї доброї справи. Разом переможемо! В закладах культури розпочався цикл новорічних свят. На свято Миколая у Менській публічній бібліотеці для маленьких читачів відбувся розважальний захід «Світом Миколай мандрує». Час, проведений в бібліотеці, додав дітям настрою, оптимізму, радості та приємних сюрпризів. Подарунки для дітей та вчителів сіл Рівнопілля та Хмілля, які привіз волонтер Віталій Пацук, були вручені учасникам святкового заходу. Зустріч Святого Миколая під такою назвою блистівська малеча переглянула лялькову виставу. Також діти з цікавістю слухали розповідь настоятеля церкви Різдва Богородиці отця Антонія, який подарував дітям солодощі. Свято Миколая завжди асоціюється з подарунками, чи то у малої дитини, чи у дорослого танкіста. Наші маленькі українці та українки та їх вихователі, батьки Стольненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, закладу дошкільної освіти Алеся п'ятого А та п'ятого Г класів, Чернігівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ятнадцять та групи «Весняні квіточки дві тисячі сімнадцять» виступили в ролі миколайчиків і привітали наших танкістів і не залишили без подарунків та солодощів у цей святковий день. Допомагали їм у цьому Семенівський будинок культури та Семенівська бібліотека. Також подарунки приносили знайомі, друзі та просто небайдужі люди. Щиро дякуємо всім, хто долучився до благодійної справи.
Представники Менської громадської організації «Дім» передали для об'єктів укриття в закладах освіти громади п'ятнадцять генераторів. Щиро дякуємо за таку важливу допомогу нашим дітям та всім освітянам. Під час війни важливо не просто дивитися, а й бачити, не просто слухати, а й чути. Бути людиною не за кількістю хромосом, а за кількістю добрих справ, думок та ідей. Ми пережили вже так багато, переживемо і цю зиму під час війни. З вами була «Громада сьогодні». Зустрінемось в ефірі вже наступного тижня.